Служба безпеки України оприлюднила кадри обміну українських військовополонених двадцять першого вересня. На кадрах видно, що обмін проходив у Чернігівській області. Обмін військовополоненими між Україною і Росією відбувся одночасно на трьох локаціях. Зокрема, на кордоні з Білоруссю двісті українських полонених було обміняно на п'ятдесят п'ять полонених Р Ф та Віктора Медведчука.
Ми повернули бранців, наших героїв-співвітчизників. Безпосередньо нами обміняно двісті громадян України на пана Медведчука. Хочу зазначити, що Медведчук – це не просто кум Путіна, а це якісно задокументований нами державний зрадник. Його провина повністю зафіксована в відповідних матеріалах, які нами зібрані гласними та негласними формами і методами. Окрім того, під час роботи по так званих справах Медведчука нами знешкоджена не одна, далеко не одна агентурна мережа, затриманий не один державний зрадник, здобута велика кількість важливої інформації, яка нами використовується в контррозвідувальних заходах. І в минулому використовувалась, і зараз використовується, і в майбутньому буде нас щодня наближати до перемоги.